Привіт всім підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні я приїхав покопати. Сьогодні приїхав я з Minelab Equinox 900 і катушечкою, снайперкою. Сьогодні в мене по планам, ну, тут просто погуляти. У мене немає якоїсь конкретної цілі. Я маю сьогодні півдня вільного часу, до обіду справився з усіма своїми питаннями і вирішив повернутися на це місцинку цю. Я тут знаходив портретне срібло. Ті, хто не бачили, відео буде прикріплено тут вверху. От. Так що обов'язково сьогодні будемо шукати. Все, що знайдемо, вам покажемо. А ви не перемикайтеся, підписуйтеся, гості. Ті, хто дивляться, але не мають підписочку, підписуйтесь, ставте лайкосики. Тому що всі мої підписники, вони самі круті. Вони коментують, лайкосики ставлять, підписані, і вони просто мега-мега-мега круті. Ми завжди шукаємо якісь цікаві втрачені речі, артефакти. Канал присвячений пошукам. Зразу перейду до налаштувань. Так, друзі, сьогодні буду ходити на поле 2. По перешкодам відлаштовуюся. Так, поправлю камеру, щоб вам видніше було. По ґрунту балансу відналаштовуємося. Так, є. По гучності я в наушниках ставлю собі 22. По гучності на метал ставлю собі двоєчку. По гучності, точніше, по трешхолду ставлю вісімку. По трешхолду на каналі 5 ставлю двоєчку. Хай буде двоєчка. Так, поліфонія. Маска сегментів тут залишаю без змін, а маска сегментів на каналі Т1 вирізаю до 5, так як багато фольги. Я не хочу її чути, вона зайвий раз заважає. Так що ставимо п'ятерочку, а пластика вже буде від п'ятерочки і вище. Так, по відгуку ставлю 4, по відгуку на ферум ставлю, залишається 0. Дуже добре. Так, по чуєчки. Чуєчку викручую в максимум, відкриваю всі сигнали. Ну що, друзі, вам приємного перегляду, а мені гарних знахідок. Шукаємо. Так, є в нас сигнальчик такий. Давайте його подивимося. 27.
Куля. Ну що, перший сигнальчик. Куля. Так, це що? Дід Хабар натякає, що сьогодні будемо по війні копати. Я не хочу. Приїхав я за іншим. Хотілося б срібельце. Та ще й портретне. А воно тут є. Його тільки треба знайти. Погнали далі. Так, друзі, був сигнальчик у мене. Такий чорний, але цвітняв. І дивіться, що мені випало. Не знаю, чи вам видно. Зараз спробую так на сонечку. Ось така річ. А знаєте, що це? Це від мушкета. Це... Що, як воно там? Блін, пороховий. Ну, коротше, затвор, будемо так говорити. Отак воно кріпилося. Ось так у нього вушка є. О, отак буде краще видно. І воно отак було, так тиш, тиш, так било по пороху. Тут вставлявся кремнієвий камінь. От, і воно підпалювало порох. От така штучка. Слухайте. Покручуся тут. Сміття, правда, багато, але трошки покручуся. Ну що, шукаємо далі. Друзі, був сигнальчик. Якось навіть не став знімати. Думав, буде шмурдяк. А виявилося не шмурдяк. Так. Фокус. О. Частинка, точніше не частинка, зломаний хрестик. Тут з такими надписами. Таке мені щось дуже здається, як господар. От так от. Такий хрестик був. Шкода, що зламаний. Слухайте, але клас. Ну, а тут мені здається, як господар написано. Ну що ж, знахідка, шукаємо далі. Друзі, сигнальчик, послухайте, який. Такий тоненький. І зараз буде поясок від снаряду або якась шмурдина. А сигнал там не змінився.
Не, дивіться, друзі. Кругляшок. Ха-ха. І що це у нас? Ох. Деньга. Скоріш за всього. Дуже схоже на деньга. Бачу ззаді орел. А спереді буде деньга. Да, тут уже вензеля видно. Так, давайте зараз помию і подивимося. Подивіться. Деньга. Трошки ушедша. Ну, сам факт, монетки. Орел ще так собі. Нормально видніється, рельєфний. З цієї сторони навіть рік не прочитати, видно тільки Д і А. Ну, монетка, знахідка. Шукаємо далі. Друзі, отут знайшов щойно деньгу. Ось тут покрутився, отак пройшовся. Зайшов сюди ось так між кущиків. І ось до мене ще один схожий сигнал. Давайте копнемо. Подивимось, що це. Викопали. Так, щось викопали. Ага, о, дивіться. Кругляша. Кругляша. І що це у нас? О, ще одна деньга. Слухайте, непогано. А ну давайте помию і подивимося. Погляньте, який стан шикарний у цієї деньги. Вообще, та зализана. А у цієї, дивіться, який стан. Просто шик, просто пушка. Зняти легкі ці окисли і можна зразу ложити в колекцію. Кайф. Подивіться, яка вся рельєфна. Крутяк, все читаємо. 1738 рік. Орел. Все рельєфно. Класно. Ну що, шукаємо далі. Але трошки щось чорненько піддає. Або поруч якийсь метал лежить, або якась хрінь буде.
Сигнал той, що треба. Ага. Ха-ха. Ось така куля. Це не шрапнель. Це така куля. Мушкетна. Але від таких наступальних мушкетів. Здорових. Гатили ними по козаках. Так що да. Погнали далі. Сигнальчик. Навіть не знаю, що це. Який шмурдяк буде. Ага. Гудзик. Да? Да. Старенький гудзик. От такий. Що за гудзик, орлянка? Навіть не знаю, а ну, друзі. Почекайте. Тут таке ніби як і орлянка. Убитий в хлам. Цей гудзик. Краще б якесь срібло попалося б. Ех. Да, убитий. Ну що ж, поїхали далі. Друзі, до речі, переключився я на пляж 1. Налаштування в мене практично ті ж самі залишилися. Ну це я, до речі, там знайшов на цій програмі гудзика, цю, коротше, пластинку змотану свинцеву. Ось де так потихеньку сюди рухаюся. І ось у мене такий сигнальчик. Тоненький, на поясок смахує. Може бути Який шмурдяк. Зараз будемо дивитися. Вам, до речі, можу сказати, що пляж 1. О, дивіться, клас. Колечко. Стареньке колечко. Слухайте, класно. Да, а ну давайте зараз разом трошки його помиємо. А що хотів сказати? Пляж 1. Якщо дуже багато сміття і ходити зі снайперкою, то пляж 1, звісно, краще, ніж всі інші програми. Він розділяє краще, але є нюанс. Він дуже сильно оцвітняє чорний метал. От прям дуже. Якщо ви хочете, щоб у вас залишилась і глибина і шукати дрібні цілі, то краще, звісно, буде на парк 1 і поле, точніше парк 2 і поле 2. А якщо хочете на смітнику розділяти цілі гарніше, тобто чіткіше визначати, то, звісно, краще пляж 1. Ну, не просто так зробили ці всі особливості. Вон, дивіться, яке колечко обручальне. Комарі вже заїдають. Таке мідне, гарне. Ну що, знахідка. Берем. Так, проміжуточно подивимося, що в нас. А, ще знайшов, дивіться, ось таке ось колечко. Ось. Мені здається, це як вісочне кольцо було. Теж така бронзове в патині. Так що, ну, гудзики тут познаходив, тут шумілочки половинку. Два гудзики, один зломаний, один цілий. Але це таке. Це я взагалі радянщину і сучасний не рахую. Не густо, не густо, звісно, сьогодні. Але що маємо, то маємо. Походимо ще трошечки, пошукаємо. Погнали. Отже, вже потихеньку темніє. І ось де був сигнальчик, думав, черговий шмурдяк, тому що ось де пляшки биті, он сміття, он сміття. Коротше, сміття тут дуже багато і тому доводиться в онлайні копати менше. Але ось от така ось де пряжечка попалася. Я вже її трошечки помив, почистив. Ось така маленька, гарненька пряжечка, напевно, або дитяча якась, або від книжечки була, або від якоїсь, не знаю, взуття, сандаликів. Мені невідомо. Як кажуть, про це тільки історія вже умалкує.
Ну що, друзі, буду я вже і обзорчик проводити, тому що темніє в лісі. І, ну, не густо, але хоч щось, але ще маємо. Покопали, погуляли. Ціль була сьогодні просто погуляти. Було б срібло, був би бонус, звісно, це було б класно. Але що в нас по знахідках? От такий у нас курок. Курок на рушницю. Бачите, як він виглядає? Отак от він до рушниці кріпився і бив отак. Бив по пороховому, такому, по порохової такій виступу. Туди напожовувався порох і воно било туди кремнєвий, ставили камінець, який давав іскру. Куля. Куля. Це наступальна куля, є ще як ядро здорові, ці маленькі. Ну, гудзик, орлянка, планка від або мосінки, або німецьких гвинтівок. Так, по основних знахідках у нас радянщину я не рахую, ходячку теж не рахую. Був такий ось де частинка бубенчика, тобто шумілочки, ну, гудзик лисий, звичайний такий, обломаний гудзик, колечко мідне, ой, мідне колечко таке гарне, в патинки, фокус, фокус, ну, о, от таке ось де колечко, стареньке, дуже гарне, вісочне колечко, теж в гарній патинки. О, комар який назойливий. Отака ось де частинка хрестика. Перший раз я тут знаходжу металопластику, а саме хрестиків. Ну, металопластику то знаходив, але от хрестиків взагалі. І колечко, до речі, це в мене перший раз, що вісочне, що обручальне. За всі часи пошуку, які я тут проводив. Так, фокус, фокус, фокус. Ну що ж ти, о. От такий ось де у нас хрестик був. Класний був хрестик. На жаль, обломаний. З цієї сторони ось надписи. Тут я або Господь, або Господар написано. Так билися, до речі, оце господар били на чешуї удільного князівства. От іменно в такому форматі кружок і отакими буквами отак вичеканили.
Хрест, звісно, був крутезний, чесно вам скажу. На жаль, він порубаний якось, я не знаю, всі чотири лучики відрубані, таке відчуття, як будто навмисно його порубали. Отакий ось до хрест, класний, класнючий. Шкода, що зломаний. Так, ну, деньга. Вдалося зацепити дві монетки, непогано. Ця ушедша деньга, звісно, зашльопана при житті. Ну, а ця порадувала. Стан, звісно, у неї такий вообще бадьорий-бадьорий. Тут петушара двохголовий в гарному рельєфному стані. І тут прочеканка прям рівненька, все гарно видніється. 1738 рік. Ну, такий у нас сьогодні вихід. Я не скажу, що вау, але щось та є. Друзі, дякую вам за те, що переглядаєте мої відео, підписуєтеся, ставите лайкосики. Ви круті. Ви про це знаєте, я вам завжди про це говорю і завжди вам ставлю отакий жирнючий лайк. Як завжди, мирного неба вам і хай щастить.